Всім привіт! Мене звати Дар'я і сьогодні ми завітаємо в магазинчик A - Shop. Одразу нас зустрічає вітрина з канцелярією та різними аксесуарами. Є прикраси в патріотичному стилі, сережки, підвіски, значки, шарфи, милі чашки, знову ж таки сережки, блокноти, різноманітні кафи, хто не носить пірсинг, але хоче якісь прикраси такого плану, можна щось собі підібрати. Милі дзеркала, скарбнички, тут шкарпетки з різними принтами, рюкзаки в пастельних кольорах, блокнотики з милими тваринками. До речі, вони мені нагадують чарівних тваринок з аніме Pretty Cure, хто дивився, зрозуміє. Тут знайшла парфуми, бачу тестер. Зараз спробуємо. Шапочки з лапками, класні рюкзаки, м'які іграшки, ельфійські вушка, намиста. Бачу вже сумки та рюкзаки класичного дизайну, водні тату, іграшки аніме-персонажі. Ой, які милі котики, як же мені таке подобається. І під них ось такі пакетики. Далі косметика, пензлики для макіяжу, іграшки іншопланетяни. Багато дармовисів, різний у них дизайн абсолютно, пластик, скло, м'які іграшки.
Аксесуари для телефонів. Сумки, бачу ще шарфики, іграшки. Тут вітрина для Хеллоуіну, капці, пов'язочки для макіяжу, жабки на будь-який смак, іграшки, шапочки, рюкзаки.
І невеличкі покупочки в цьому A - Shop.UA. Я взяла такі вушка ельфійські і взяла отакі парфуми.
Подарувала мені подруга мило. Ми на ярмарку майстрів були тільки в суботу, а вона ще ходила у неділю. Так от там ще була крамничка з милом. Троянда дуже має приємний аромат, натуральні інгредієнти, пелюсточки. Далі лаванда, теж з пелюстками.
І ще бергамот виглядає немов натуральний камінь, але це мило.
До речі, про парфуми. В них парфуми знаходяться отак от прикріпленими поруч з коробкою. Тобто ти сам вже купив і ці парфуми перекладаєш у коробку. Ось цю штучку хочу приміряти. Вони ось такі, як капи. Ось тако вони чіпляються. І ось так це виглядає. До речі, в них ще були вушка ось тут з прикрасою або з сережками, але я взяла такі звичайні, без проколів.
А далі буде розпаковочка одягу. До мене приїхало дещо цікаве.
Перше, що я дістаю, це ось такий гарний в'язаний кардиган. Ось такий є пояс. І другий кардиган ось такий сірий.
З орнаментом. Дуже давно хотіла таку річ собі. А це, знаєте, коли хочеться одягти вишиванку, і не хочеться зверху, коли прохолодно, одягати, ну, звичайний піджак чи спортивну кофту, якщо піджаку немає. І це якраз те, що треба. Ось такий тут візерунок класний. Також зараз приміряю. Всередині він отакий ось. Прошиті рукавчики. Так, і також є пояс. Дуже класно виглядає. Колір універсальний. Ось тут збоку. По боках є орнамент. На рукавах. Ось такий тут комірець. Якщо прохолодно, в принципі, можна таку закрити і зверху одягти якийсь шарфик. Ну, так можна, в принципі, ось так от. Дуже гарно мені подобається ця в'язка.
Також ще одна розпаковка. Я дозамовила рослини для осіннього обідочку. А також рослини для українських віночків. Одразу з коробки дістала чек, перевірила все, дістаю листячко. Це прям радість і естетична насолода. Тут у мене рослини такі невеличкі, пагони, гілочки, виглядають дуже натурально. Наступний пакетик. Такий собі кущик. Відкладаю пакетик. Далі осіннє листячко. Замовила червоні кленові листочки, помаранчеві.
І ще один пакетик. Зелені листочки з вкрапленнями жовтого та червоного кольору. Букетик пшениці. На пробу взяла ось такі заготовки обідочки, коричневі і один чорний. Листочки виглядають дуже натурально. На фото та відео дуже яскраві.
Розкладаю листочки. Є у мене металева заготовка, але у неї гострі края, тому я хочу огорнути її у фетр. Креслю лінію, думаю, 3 стрічки вистачить. Вирізаю, складаю навпіл, наклеюю на основу. Спочатку края, потім посередині. Починаю збирати віночок. Спочатку клею помаранчевий, потім 2 червоних, зверху зелений. Те ж саме роблю з другої сторони. Додам їх до моєї осінньої композиції.
Роблю з іншої сторони таку ж саму і по центру. Роблю по краях симетрично, помаранчевий, два червоні і зелений. По центру приклею соняшник. Спочатку я оздобила трьома соняшниками, але потім вирішила додати ще два. Складаю такі самі букетики та додаю на обруч. Загинаю нижні листочки і зверху клею. Ще вирішила додати листочки позаду, щоб закрити проміжки фетру. Осінній віночок готовий. Як вам? Мені дуже подобається.
Дякую за перегляд. Побачимося в наступних відео. До побачення!